Всім добрий день. Хочу показати, яке навантаження кущів лохини. Бачимо весь кущ практично в ягоді. І так кожний кущ. Цього року квітки було багато. Бачимо, ягоди буде дуже багато. Ще ягода не очистилася, але навантаження на кожному кущі є дуже-дуже велике. Поки що ягоди зелені, не так видно це навантаження. Ну, запах від квітки неймовірний. Так, що ми будемо наступне робити? Скільки вже ми маємо ягоду, ніякого азоту я не даю. Даю тільки мікродобрива у каплю, які мають збагачений вміст калію і фосфору. І цього буде достатньо, щоб кущі оцю кількість ягоди Могли віддати. Ну, давайте я ось так, щоб було видно. Ну, просто все зелене, поки що не видно. Ну, камера не так показує, яка рясність куща. Це дуже-дуже велика кількість ягоди. Бачимо грона великі тут. Мінімум має бути 6 ягід. Тут ми маємо 3, 6, 8, 10, 12. Ось такі грона з ягодами. Тобто це неймовірно цього року. Врожайність. Коли ягода дещо налиється, потемніє, то тоді буде набагато потужніше, набагато більше буде видно цієї ягоди. Саме головне тепер для лохини — це пожива мікродобривами і полив. Бо якщо не буде вчасно поливатися, то будете мати зменшену кількість ягоди, ягода осипеться і дуже швидко. Ну, тут неймовірна також кількість. Не знаю, чи це все буде видно. Грона величезні, потужні. Ось які грона.
Я думав, що цього року взагалі нічого не буде, бо були заморозки мінус 3 градуси. Проте, як бачимо, для лохини, для квітки це не страшно. Ну, тут також дуже-дуже багато. Це все в ягоді, цілий кущ ягоди. Не знаю, що потім буде з гіллями, бо ось прирости, які ми маємо, гарні прирости. Тому це також є великий плюс. Бачимо, що кущ гарні дає листочки. Якщо будуть трішки такі світліші, не так страшно. Якщо ви додасте мікродобрива, то все буде нормально, а після ягоди то можна ще додати раз азоту. Якщо у вас ранні сорти, то можна їх в серпні додати. І вже потім на зиму додати знову ж таки безазотні добрива. Ось таку маємо врожайність майбутню. Ще покажу. Так повільно. В наступних відео вже ягода більш налиється, буде потужніша. Бачимо, що ще залишилася квітка, це є останнє плодоношення, так зване лохини, бо вона хвилями плодоносить. Не так, щоб всю зараз ягоду віддати. Є сорти, що взагалі мають дуже розтягнуте плодоношення, що дуже не люблять в промислових посадках, оскільки це потрібно дуже багато часу на збирання ягоди витрачати. Тому найкраще брати сорти, коли вони достигають, у нас йдуть дощі, дощ, і отримаємо дуже гарний швидкий врожай. А з пізніми треба буде трішки-трішки більше уваги до них ставити. Так, ну ось бачимо, які грона.
Нагадаю, що давали тільки ранньою весною плантатор 20-20-20. Давали по листу. Потім давали мастер під кущ. І ще по листку давали плантатор по формулі 5, 5, 15, 45. Це також є дуже добре. Тоді до наступного відео, в якому вже покажу, де кущі будуть. Ягоди будуть налиті, великі і більше вже краще буде видно їх на кущах. Все, до всім до нових відео. Ставте лайки, коментуйте, запитуйте.